Колеги, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам в розобраному виді. Так, не дуже гарно, ну все ж таки. Мотоцикл Мінськ сто двадцять п'ять тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Вилка, ну, як ви бачите, вихлопна, там все, все, все колеса, рама, ось мотор, кому може цікаво. Він в мене розобраному виді поки що, тому що тут трошки треба вложити рук, а часу немає. Ну, там, кому може інтересно, покажу вам отак ось. Все тут чистенько перемитий він, це гарно, ну, просто треба його скласти. Дві голови, ну, головки у гарному стані, бак почищений, все тут, все, все. Ось деякі нові запчастини. Замок запалювання новий. Ще ланцюг. Ну, розпечатати не буду, якщо що. Можу тоді віддільне відео зробити з розпаковкою. Диски сцеплення. Нова лампочка. Повітряний фільтр. Це ось від лампочки. Або, якщо я не помиляюсь, ще одна нова. А, так, ще одна лампочка, це на задній стоп. Ну, на стоп сигнал. Е, свічка. Ось. Ну, що тут ще тут? А, тут фільтр десь був. І гофра. Ну, така міні-покупочка. Все є ось нова сідушка, сидіння нове. М, гарно. Ну, якось так. Кому буде цікаво, більш детальніше розкажу, покажу про цей мотоцикл. Пишіть.